Отже, чому працівник не росте? Буває таке, що і хороший, і розумний, і компетенції, і кваліфікації, і вже слова всі знає, і вже всі терміни, і вже досвід роботи там роки чи скільки, ну, багато. Але він фактично не росте. <clears throat> Це дуже важлива річ. Тут воно має глибші причини. Ці причини, вони всередині самої людини. Коли я говорю не росте, це критерій дуже простий, немає проявлених результатів в зовнішньому світі. Можливо, треба додати достатніх результатів в зовнішньому світі. Дуже часто людині можуть бути збиті оцінка, самооцінка. Або людина занижена самооцінка, о, я нічого не можу, а створює. Або навпаки, вона завищена. Тобто вона каже, я суперпрофесіонал, я супер все, я з таким чимось там справився. І наводить якийсь приклад, що реально справився. І це все це дуже добре питання, якби, ну, того результату, який, е, ну, який в неї зараз на поточній посаді, в поточному житті, в поточному, ну, місці роботи, напрямку, там, проєкті і так далі. Критичним <clears throat> є розуміння наступне. Це більше, виходить, для спеціалістів з персоналу, але все ж таки, ну, якби важливо це розуміти. Будь-яка людина не росте, тому що вона в щось вперлася всередині себе. Тобто вона вперлася в якийсь бар'єр. Цей бар'єр, природа цього бар'єру може бути різна. Це може бути особисте обмеження, якийсь страх, якийсь блок, якийсь, можливо, якась травма в минулому. Ще разок, там справді багато причин, але важливо, ще разок, людина в щось вперлася. Переважно, коли ми, коли людина росте, то вона самостійно здатна рости. Дуже часто людина впирається в, ну, якби те, що називається лінь, або те, що називається небажання змінюватися, бо це стан, відсутність бажання, а першопричиною глибинною його лінь. Іноді вона спирається в страх, іноді впирається в, ну, в багато інших речей. Критичним ще разок, розуміти одну чітку причину. Вона вперлася в щось своє, що існує в її розумі, можливо, не в роботі, не в чому, не в зовнішньому, не в, не в комп'ютері, не в поганому начальнику, шефу і так далі, а ще раз, це існує в її розумі. І самостійно вона цього перш за все не бачить. Тобто вона не бачить, в що вона вперлася. Так званий скляний потолок, або така, вона не бачить, або, можливо, не хоче бачити. Тут е, треба розуміти, що людині цього не видно. Іноді вона агресивно це захищає, переважно, коли там є травма і так далі, але в кінці кінців, ще раз, самостійно людина подолати цього не може. Це і є причина відсутності зростання. Отже, щоб людина зростала, виходить, треба, щоб хтось зовнішній по відношенню до людини, зовнішній, керівник, колега, товариш, ментор, коуч, терапевт, будь-хто, хтось зовнішній.
Е, власне, вказав на сам бар'єр, щоб людина усвідомила бар'єр. Перший етап завжди усвідомлення і усвідомлення бар'єру того, що він взовні, він всередині. Дуже часто цей бар'єр у навиках. Людина хоче старим способом долати новий бар'єр. А новий бар'єр вже по-іншому долається. Тобто людина, наприклад, програміст, він програмував на певній мові, технології, і прийшов на нове місце і не росте. Він по-старому діє. А виявляється, що для росту потрібна нова стратегія. Не можна по-старому, треба якось вже по-іншому. Так само маркетинг, так само в кожній сфері. Це фактично всередині людини відбувається. Так от, дуже часто метою роботи безпосередньо керівника з працівником або спеціаліста по персоналу, ейч ар, слова різні, суть та сама, з працівником полягає в тому, щоб він усвідомив, в чому саме в нього є бар'єр, з чим саме він не може справитися, що для нього є викликом. Слова різні, суть та сама. І достатньо вказати просто, щоб побачити, переконатися, щоб він побачив сам свій бар'єр. Для цього можна навіть не знати слова, які він говорить, якісь складні технічні слова чи якісь маркетологічні. Нам достатньо всього-навсього побачити, що людина усвідомила свій бар'єр. І після того дати йому шанс, час, знайти спосіб з цим справитися. Якщо ви є експертом, можна підказати, але переважно треба дати людині до семи днів справитися самостійно. Іноді це може статися за секунди, за хвилини, певний час. Якщо за цей час за сім днів не сталося, то, перепрошую, значить, не, погано, неякісно попрацювали, потрібно ще раз вказати, в чому саме в нього може бути ситуація. Переважно мова йде про те, що людина може собі не признаватися в тому, що в нього низька здібність. Він може не усвідомлювати, що він не знає якусь конкретну, якийсь, якийсь компонент, якусь частинку, якусь маленьку штуку. Іноді буває так, що людина свідомо не, не усвідомлює, тому що за цим є біль. Хтось колись в нього був в досвіді якийсь, якийсь біль в дитинстві чи якийсь страх, ну, одним словом, щось. І це його тримає там, де він є. Важливо розуміти ну, таку критичну річ, що цей бар'єр він не один, і їх не два і не п'ять. Це цілий щабель для того, щоб людина росла, потрібно допомагати долати. Це цілеспрямована робота керівника безпосередньо, сприяння росту безпосередньо людей через м'яке, обережне вказання на е, певні ситуації, яких обмежень, які ззовні дуже гарно видно, або можуть бути видно, а самостійно його не видно. Тепер найкращий спосіб – це, власне, зробити, створити певне середовище, коли люди одне одному допомагають рости, і тоді всім приємно, гармонія і радість. За цими бар'єрами дуже часто є таке поняття заряд, тобто людина емоційно реагує на це. Може нервуватися, може агресувати, захищаючи свою стару, стару поведінку, старий бар'єр. Тут треба розуміти, розділяти саму людину і її прояв. Оцей прояв – це просто прояв, прояв того заряду, це не не сама особистість. Особистість, вона, вона, вона вперед її не видно. Тому, якщо людина щось таке проявляється, то просто його ігнорувати. Вам, вам, вам цікавить сама, сама особистість людини. І дуже часто після того, як людина усвідомила, за певний час вона може подякувати, може бути просто вдячною, може якось цінувати до вас, більше довіри мати. Це проявиться якимось чином діє, залежить від здатності до комунікації, але важливо, що показавши йому його обмеження, ви з свого боку дуже сприяєте його росту. І це насправді основний механізм росту людини. Самостійно людина справляється з певними ситуаціями, а з тими, якими не може, з цим треба допомога зовнішня. Таким чином, маючи і внутрішній ресурс, і зовнішній, це є сприяє максимально гармонійному, максимально швидкому росту самої людини. Сподіваюсь, цінно розуміння цих механізмів. Дякую.